Всім привіт, друзі! З вами канал Все Цікаво. І сьогодні ми хотіли б вам розповісти про цікаву тварину. Мусанг – савець, що представляє сімейство віверові. Їх ареал проживання пов'язаний із територіями Південно-Східної та Південної Азії. Крім цієї назви, за тваринами закріпилися ще й такі назви, як малайські пальмові цивети та малайські пальмові куниці. Цей звір отримав широку популярність, оскільки він відіграє особливу роль у виробництві кави марки «Копі Лювак». Це звірятко відрізняється не тільки характерним зовнішнім виглядом, а й характером поведінки, оскільки характеризується високою рухливістю. Цих хижих тварин можна сплутати з тхорами, причому вони нагадують ще й кішок. З 2009 року фахівці порушили питання про те, щоб до трьох існуючих у наш час різновидів мусангів зарахувати ще кілька різновидів, що зустрічаються лише на території Шрі-Ланки. Дорослі звірята виростають у довжину до півметра, при цьому довжина хвоста приблизно дорівнює довжині тіла. Статево зрілі особини важать від 1,5 до 4,5 кг. Мусанги можуть похвалитися порівняно гнучким тілом, при цьому тулуб має довгасту форму. Кінцівки хоч і короткі, але сильні, а пазурі тяжного типу, як і усіх кішок. Голова порівняно широка, а мордочка вузька. Ніс порівняно великий і вологий. Очі також порівняно великі, опуклої форми. Вуха широко поставлені, середніх розмірів, заокругленої форми. Зуби невеликі, заокругленої форми, а корінні зуби вирізняються квадратною формою. Кінцівки, область морди і навіть область вух мають темніше забарвлення порівняно з забарвленням тулуба. В області морди можлива наявність невеликих білих плям. Шерстяний покрив тварини порівняно густий і жорсткий, при цьому він відрізняється сіруватим забарвленням. Крім цього, у тваринок є м'яке підшерстя. Мусанги ведуть нічний спосіб життя, а в денний час вони вважають за краще відпочивати, розташувавшись просто на ліанах, серед гілок дерев або зібравшись у білячі нори. Після того, як сонце заходить, звірятка прокидаються і вирушають на пошуки їжі. У цей період можна почути, як ці звірята починають видавати пронизливі та дуже неприємні звуки. Будова тіла тварини така, що мусанги чудово почуваються в кронах дерев. У кронах дерев мусанги проводять більшу частину свого життя.
У разі необхідності звірятко може опуститися на землю, де воно так само моторно поводиться і швидко переміщається. Малайські пальмові цивети можуть селитися на дахах будинків та інших будівель. Вночі вони лякають мешканців своїми гучними і неприємними звуками, а також створюють багато шуму. Незважаючи на те, що від цих звіряток багато шуму, вони приносять багато користі, знищуючи безліч щурів і мишей, запобігаючи цим поширення різних небезпечних для людини хвороб. Тварини ведуть відокремлений спосіб життя і зустрічаються зі своїми родичами лише у періоди розмноження. Тривалість життя мусангів, що мешкають у природному середовищі, становить не більше 15 років. В умовах неволі ці звірята запросто доживають до 20 років, а то й більше. Відрізнити самку від самця мусангів дуже складно, тому що практично відсутні спеціальні ознаки. Як варіант, самку можна відрізнити за наявністю трьох пар сосків. Спеціальні залози мають як самки, так і самці. Секрет, який виділяється цими залозами, має характерний мускусний запах. Південноіндійські мусанги вважають за краще жити в лісових масивах тропічного і субтропічного пояса, які ростуть на висоті від 500 до 1300 метрів над рівнем моря. Цих тваринок можна зустріти неподалік людського житла, а також поблизу чайних плантацій. На території Шрі-Ланки мусанги віддають перевагу територіям, які розташовані в умовах підвищеної вологості, в тому числі в умовах тропічних та мусонних лісових зон. Свої притулки вони облаштовують у дуплах великих і старих дерев. Незважаючи на те, що цих тваринок вважають хижаками, у їхньому раціоні харчування переважають харчі рослинного походження у вигляді всіляких плодів. Улюбленими ласощами для мусангів є плоди манго, плоди кави, ананаси, банани і дині. По ходу звірята не пропускають дрібних комах, дрібних хребетних, таких як птахи та змії, ящірки та жаби, черв'яки та кажани. Крім цього, мусанги люблять пальмовий сік, що перебродив, тодді. Через це місцеві жителі називають тваринок кішками тодді. Оселившись поруч із людиною, ці хижаки іноді нападають на свійську птицю. Ці тварини вважаються всеїдними, оскільки можуть харчуватися різноманітною їжею як рослинного, так і тваринного походження. І все ж таки унікальність цих звірків полягає в тому, що завдяки ним з'явився особливий сорт кави «Копі Лювак». Особливість сорту полягає в тому, що він є результатом вживання зерен кави цими тваринами. Поїдаючи каву, звірята виділяють її в неперетравленому вигляді, На думку фахівців, зерна кави обробляються всередині тварини за допомогою особливих ферментів, змінюючи їх смакові якості. Принаймні так вважають фахівці, а також любителі цього напою, готові платити величезні гроші за цей продукт. Людина з давніх давен полює на мусангів, щоб отримати гарну шкірку, а також поживне смачне м'ясо, яке вважається ще й делікатесним. Нетрадиційна медицина широко використовує внутрішній жир з лікувальною метою, який настоюється на невеликій кількості добре очищеної лляної олії. Нині чисельність популяції мусангів почала зменшуватися, причому загрозливими темпами. Основними негативними чинниками є полювання на тваринок, що не припиняється, а також вирубки лісових масивів, які служать житлом для тварин. Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайк відео та підписуйтесь на наш канал.